Бавовна в Курську та ще гарячіше Шебекіно. Що відбувається на території країни-агресора Російської Федерації? Які це матиме наслідки? Оперативно по гарячих слідах з військовим експертом Владиславом Селезньовим на Lviv.Media. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, опишіть, будь ласка, що це відбувається на Росії? Чи ми можемо вже говорити про, можливо, громадянську війну, як ви бачите?
Так сталося, що я абсолютно випадково, але опиняюся у вирі подій, бо з одного боку маю друзів, знайомих в самому Шебекіно та Шебекінському районі, з іншого боку, я знаю тих хлопців та дівчат, які дотичні до РДК, Руського добровольчого корпусу, які проводять ті самі інформаційно-силові акції, як на території Білгородської області, і так само до того вони такого роду заходи проводили на території Брянської області. Думаю, що географія таких дій буде далі ширитися, бо насправді є запит на зміни Російської Федерації. І хоча кількісний склад і РДК, і Легіону Свобода Росії ще поки не дозволяє створити Білгородську Народну Республіку, але над цим ці хлопці та дівчата працюють. Бо, очевидно, і величезна кількість заявок мешканців Російської Федерації з різних регіонів, які готові долучитися до лав РДК та зі зброєю в руках воювати з путінським режимом, і відносна кволість дій російської армії на території Білгородщини, вона говорить про те, що ці хлопці та дівчата з РДК та Легіону Свободи Росії мають шанси на успіх. Тому очевидно, що ці всі процеси, вони спрямовані на те, щоб роздмухати.
Ще вчора влада Російської Федерації говорила про те, що всіх представників Легіону Свободи та РДК, які зайшли на їхню територію, знищено і що все нібито спокійно. Але сьогодні в телеграм-каналах з'являються сльозливі відео жителів Шебекіно, де вони кажуть про те, що не все так в них добре. Що там взагалі зараз відбувається? Що вам відомо?
На превеликий жаль, для мешканців цього районного центру в Москві ще досконало не вивчили назву цього населеного пункту. Тамтешні мешканці волають про те, що Шебекіно то Росія, але не надто заважають на все це мешканці Московії та і столиці Москви. Саме тому і відбувається обстріл, в тому числі з використанням реактивної артилерії, зокрема градів, в тому числі і з використанням сонцепьоків, а саме про це розповідають мешканці Шебекіна. Звісно, що якщо українська армія не має таких систем типу сонцепьок, то очевидно, що ці ураження здійснює російська армія. Та сама армія, яка мала би захищати мешканців Російської Федерації, зокрема мешканців Грайворонського, Шебекінського району чи населеного пункту Уразова, це, до речі, нова точка на мапі, де відбуваються бойові дії за участю Легіону Свободи та Руського добровольчого корпусу. Отже, географія шириться. І очевидно, що не надто поспішають російські генерали вживати тих самих дій, щоб не допустити таких процесів на території Білгородської області. З одного боку, тамтешній губернатор Гладков розповідає, що він витратив 50 мільярдів рублів для того, щоб створити засічну межу. З іншого боку, ми бачимо, що весь кордон Російської Федерації на Білгородщині в дірках, а це значить, що немає ані засічної межі, ані грошей. Це покрали. А щодо перспектив, так як представники РДК постійно наголошують на тому, що вони і далі планують працювати над тим, щоб роздмухувати російське суспільство, спонукати його братися до зброї і боротися з путінським режимом, думаю, що ми побачимо ще попереду чимало дивних подій, причому не лише на території Білгородської області, ми бачимо, що час від часу бавовна трапляється на території Московської області, безпосередньо в Москві, на Смоленщині вибухає та палає. В інших регіонах Російської Федерації так само буде, думаю, в найближчій перспективі. Бо коли громадяни Російської Федерації радіють вибухам на території найелітарнішого регіону Російської Федерації, я маю на увазі Рубльовку, то звісно, що той конфлікт між мешканцями широким загалом Російської Федерації та елітою Путінської Росії, він є непоборним. І те несприйняття того ритму буття життя, в якому перебуває російська еліта з боку російського ж суспільства, вона і створює ту саму революційну ситуацію, коли верхи.
Ну, мені просто здається, що таким дуже яскравим прикладом вже перелому стало, коли були обстріли нібито українських безпілотників елітного району Москви, і коли звичайні росіяни там казали: о, так їм і треба. Але з іншої сторони, для мене просто шок, коли жителі Шебекіно говорять про те, що захистіть нас, ми теж Росія, зробіть, відсуньте лінію фронту, щоб до нас не долітало. Тобто вони все одно вірять в СВО, вони не кажуть зупиніть війну, вони кажуть відсуньте лінію фронту.
Так, і насправді той стан в мізках мешканців Російської Федерації, зокрема мешканців Шебекіна, він такий, як він є. Адже понад 20 років російська пропаганда не дарма споживала зараз своє існування близько 2 мільярдів доларів на рік. Насправді росіяни вірять в те, що СВО має відбуватися в тому графіку і за тим планом, який від початку зазначав Володимир Путін ще у лютому 2022 року. Вони справді вірять в могутність російської армії і не надто зважають на реальні цифри російських втрат – понад 200 тисяч. Бо російський телевізор розповідає дещо інші речі. І чому важлива місія РДК і Легіону Свободи Росії? Бо зараз на тлі цих буремних подій на Білгородщині тамтешні мешканці бачать, що російський телевізор бреше. Він говорить зовсім не те, що вони бачать з вікон своїх квартир та будинків. Очевидно, що вся та брехня, яка шириться за російського телебачення, вона спонукає і мешканців Білгородської області задаватися питанням. А чому так? А чи насправді ми маємо довіряти з абсолютною впевненістю всьому тому, що проголошує російська пропаганда? Це дуже чудова зміна. Зміни на краще. Бо чим більше людей, громадян Російської Федерації, прокинеться від того такого сну, тим скоріше відбудеться позитивні в цілому для Російської Федерації зміни. А те, що зараз на території Росії відбувається не лише революційна ситуація, а й фактично громадянська війна, бо хто такі бійці РДК і Легіону Свободи Росії? Це громадяни Російської Федерації. Де відбуваються бойові дії? На території Російської Федерації. Чи можемо ми провести паралелі з подіями початку минулого століття в Російській імперії, коли розпочалась громадянська війна? Так. І думаю, що попереду Росію чекають буремні події, які призведуть до повної трансформації Російської Федерації, її розпаду на окремі національні держави чи квазідержави угрупування, але кінцева мета всього цього процесу – зробити Російську Федерацію притомною, такою, що з нею можна буде перебувати поруч, не хвилюючись за власну безпеку. Надто багато горя за останні роки принесла Російська Федерація, щоб вона мала право на існування в тому форматі, в якому вона є.
Ви сказали, що додалася ще одна точка на мапі, назвали населений пункт, але скажіть, будь ласка, а та ж ситуація, яка відбулася у прикордонній Курській області, де нібито вночі обстріляли їх безпілотниками, це ще одна точка на мапі, чи це вже провокація від самих росіян?
Я думаю, що якщо бавовна трапляється на військових об'єктах в Російській Федерації, це йдеться в першу чергу про бойову роботу або третя сила, або РДК чи Легіон Свободи. Коли вибухають майданчики, де росіяни на території Шебекінського району розміщують свої артилерійські установки, з яких поцілюють по території Харкова та його передмістя, то очевидно, що йдеться про контрбатарейну боротьбу. І такий комплексний підхід, з одного боку задіяні відповідно сили, які мають нищити ворожі системи артилерійські, з іншого боку, ми знаємо, що час від часу перетворюється на попіл російські системи протиповітряної оборони класу С-300, які поцілюють ракетами по території Харкова та його передмість. Коли вибухають склади з боєприпасами, коли перетворюються на попіл бази паливно-мастильних матеріалів, коли знищуються військові об'єкти на території Російської Федерації, це значить, українська армія, українські сили оборони готують поле майбутньої битви. Бо, очевидно, чим слабше буде російська армія, тим більш ефективним та менш затратним буде український контрнаступ.
Якщо ми вернемося до ситуації навколо Шебекіно, так, люди евакуйовуються. З того, що нам відомо, роблять це самостійно. Їдуть у сусідні області, відчувають на собі те все, що українці відчувають вже більше року часу. Це обстріл, це евакуація, це коли ти вночі втікаєш в бомбосховище, це коли ти будиш дитину, перше, друге, п'яте і десяте. Але як ви вважаєте, от ми з вами говорили, що жителі конкретно цього регіону можуть з вікна свого дому побачити, що пропаганда бреше і це неправда, що їм втирали мізки тривалий час. Жителі, наприклад, тої самої, там, я не знаю, того самого Владивостоку нехай, чи якогось іншого населеного пункту, вони теж це зрозуміють? Чи поки в них не буде відбуватися ситуація з обстрілами, вони цього не зрозуміють?
Я думаю, нам слід згадати вислів представника Головного управління розвідки нашої країни пана Юсова. Полковник Юсов буквально днями сказав про таке. Після того, як Російська Федерація розпочала повномасштабну агресію проти суверенної України, на території Російської Федерації не залишилось жодного безпечного місця. Не мають права почуватися у безпеці громадяни Російської Федерації, країни, яка є країною-агресором. Тому очевидно, що бавовна буде траплятися де завгодно. В першу чергу будуть палати військові об'єкти, об'єкти військової інфраструктури, важливі інфраструктурні об'єкти, бо очевидно, з якою метою це робиться. Максимальне послаблення воєнної інфраструктури, воєнної міці путінської армії. Не дарма президент України, звертаючись, але в нашому випадку звертаючись до мешканців тимчасово окупованого Криму та Севастополя, щоразу наголошує: друзі, тримайтесь чим далі від ворожих військових об'єктів, бо це смертельно небезпечно. І я певен, що бавовна буде відбуватися не лише на тимчасово окупованих російською армією територіях України, вона буде відбуватися на території Російської Федерації, бо має палати земля під ногами ворога. Ворог має відчути цю ту біль, яку ми відчуваємо не навіть не лише останні там 15 років повномасштабної російської навали, а починаючи із лютого 2014 року. Ворог має усвідомити, що той, хто посіє вітер, той пожне бурю.
Росія чому не захищає себе, свої міста? Чому вони дозволяють, щоб РДК і Легіон Свободи заходили на їхню територію?
Російська армія поводиться дивним чином. Вона не зважає на супутні втрати. Саме тому на території Грайворонського району було знищено понад 500 будинків звичайних мешканців Білгородської області. Чому вони були знищені? Тому що працювала російська авіація, російська артилерія, змішуючи з піском ті самі будівлі. Намагаючись поцілювати по бійцях РДК та Легіону Свободи, фактично вони знищили майно цивільних мешканців Російської Федерації. І така ситуація буде і далі продовжуватись, бо росіяни інакше воювати не можуть.
Ну, тут ми маємо розуміти, що війна триває, інформаційна силова акція на території Білгородської області буде далі тривати. І єдина дієва порада для мешканців Білгородщини – це проголошення самостійності Білгородської Народної Республіки, звернення по допомогу до українських сил оборони. Думаю, що разом ми це питання вирішимо щодо убезпечити від смертельної небезпеки мешканців Білгородщини через постійні ракетні та артилерійські атаки по різних населених пунктах території Білгородської Народної Республіки.
А ви думаєте, білгородці насправді наважаться проголосити незалежність, самостійність?
Ніколи не кажи ніколи. Хто думав за 3-4 тижні до розпаду Радянського Союзу тоді, у 91-му році, що не буде такої країни? Але воно сталося. Хто думав, що транзит влади, який стався в 99-му році, коли до влади прийшов Путін, призведе до таких фатальних наслідків? Ми часто густо не знаємо ціну тих чи інших рішень, але те, що Російська Федерація має право на існування в безпечному просторі без влади Путіна та його поплічників, це очевидно. Але для того треба попрацювати. Інколи навіть зі зброєю в руках.
Як ви думаєте, оці всі події, які зараз відбуваються на території країни-агресора Російської Федерації, вони якось впливають на наш майбутній контрнаступ?
Звісно, бо формується поле майбутнього бою, бо тут і зараз нищиться бойовий потенціал путінської армії. Чим слабше вона буде, чим більше вона втратить, тим більш змістовним, ефективним та разючим для путінської армії буде наш контрнаступ.
Дякуємо вам, будемо тримати руку на пульсі і сподіваємося, що білгородцям таки хватить сили духу відстояти свої права, право на життя, зокрема.
І слава Україні!
Героям слава! До зустрічі!